Останніми його словами були «Слава Україні!». На Львівщину навіки повернувся Герой України Ігор Дашко. Військовий загинув у квітні торік. Прикордонник сам підірвав себе гранатою, прикриваючи побратимів та щоб ворог не захопив радіостанцію в Маріуполі. Тіло загиблого загарбники передали днями. Також у Львові прощалися сьогодні з Василем Грицьківом. Проводити героїв в останню путь зібралися сотні містян.
Двір перед львівським гарнізонним храмом вщерть заповнений людьми. Тут прощаються з героєм України Ігорем Дашком. Дружина загиблого воїна каже, завжди знала, що робота для нього була на першому місці.
Якщо, наприклад, треба на роботу, він вже на роботі. Якщо треба когось поміняти, він вже. Треба кудись поїхати, він перший. Так було завжди. Він казав, на першому місці в мене робота.
Повномасштабна війна застала Ігоря у Маріуполі, де він служив у складі прикордонного загону. У квітні торік, коли йшли вуличні бої і окупанти намагалися захопити місцеву радіостанцію, чоловік завадив ворогу це зробити і, прикриваючи побратимів, підірвав гранатою себе.
Ігор кинувся їх захищати і сам попався під той обстріл.
Україну і її майбутнє. Так, в тих далеких дев'яностих, вісімдесятих роках
Він був знищений вбитим спецпризначенцями, важко поранений.
завжди здавалося, що Ігор знає щось більше.
І після того, як він вже побачив, що
Він завжди був просякнутий цією ідеєю, і коли хтось, можливо, боявся про неї говорити, він про неї говорив.
смерть поруч, він сказав, що я
Так, можливо, він часом був різкий, можливо, він часом був за дуже правдолюбивий, за що він також часто страждав, і, можливо, хтось, хто був біля нього, також за це страждав.
підірву ту радіостанцію, тому що було наказано ні в коєму випадку не залишати засоби зв'язку. І останніми його слова,
Але ніколи він не хотів про це подумати, що за ту ідею.
останніми його словами було «Слава Україні!».
За подвиг перед батьківщиною Ігорю Дашку присвоїли звання Героя України посмертно. Але тіло загиблого воїна утримували загарбники понад рік.
Я його шукала, чекала.
Дочка Ігоря Дашка згадує батька завжди позитивним та усміхненим.
Це був батько, який віддавав останнє, що міг мені.
Каже, він завжди підтримував та вчив ніколи не опускати руки.
Наприклад, війна почалася, він казав, що в нього все добре, щоб я не хвилювалася, він не розумів, чому я так хвилююся. Він завжди казав, просто бережи маму і все.
На честь Ігоря Дашка торік у Львові перейменували одну з вулиць. Непоборним захисником своєї країни він зберігся і у пам'яті побратимів.
Дійсно патріот, який розумів, що таке Україна, чим цінна його служба і що він повинен робити на цій посаді.
Цього ж дня у Львові попрощалися із Василем Грицьківом. Він загинув на війні п'ятнадцятого червня. Чоловіка залишилися дружина, двоє синів, онук, мама, сестра і двоє братів. Поховали Василя Грицьківа та Ігоря Дашка на Личаківському кладовищі у Львові. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.
Вода відступила від тридцяти двох населених пунктів Херсонщини. Про це розповів чільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Середній рівень води в області п'ятдесят шість сантиметрів. Досі підтоплені частина Херсону, Новогреднєве та Благодатівка. Під водою п'ятсот дев'яносто п'ять будинків. Натомість фахівці продовжують відновлювати електрику.
Учора енергетики відновили роботу двох трансформаторних підстанцій у Херсоні і під'єднали чотириста тридцять два абонента. По області заживили нарешті останній населений пункт, що залишався без світла через підтоплення, Микільське. Вчора вдалося ще відновити водопостачання у селі Інгулець, яке було припинено через підтоплення населеного пункту. Фахівці промили мережу та направили зразки для лабораторного дослідження. Поки не отримуємо підтвердження, що вода безпечна, її можна використовувати тільки як технічну.
У Кривому Розі почали будівництво водогону «Інгулець-Південне», що має вирішити проблему водопостачання для населення. Про це повідомив голова міської військової адміністрації Олександр Вілкул.
Пройшла перша труба на наш основний проект «Інгулець Південне» для перекидки води. Всього для реалізації всіх проєктів, безумовно, треба сто кілометрів труби. Але початок є, вон вже почалась пайка, працюємо.
Пентагон переоцінив вартість військової допомоги Україні на понад шість мільярдів доларів. Про це заявили у відомстві. Там пояснюють, помилка у розрахунках сталася через те, що Міноборони США використовували не залишкову вартість озброєння, а вартість обладнання, яке заміщує передану техніку. Тому вона була завищена. У Пентагоні переконують, ця помилка не вплине на розмір жодного з пакетів допомоги, які США надає Україні. І тепер у Вашингтона є додаткові кошти, які можна скерувати на військову підтримку Києва. Одинадцятий пакет санкцій проти Росії затвердили у Європейському Союзі. Про це повідомило у Твіттер шведське головування у Раді Є С. Новий санкційний пакет передбачає механізм, який дозволяє карати компанії та навіть країни за межами Європейського Союзу за порушення санкцій Є С. Обмеження на заходження в порти Є С для суден, які порушують заборони Є С, а також внесення до чорного списку понад сотні осіб і компаній. Крім того, пакет передбачає положення, яке не дозволить Польщі та Німеччині скористатися винятком щодо імпорту нафти з Росії трубопроводами. Це фактично означає введення санкцій проти північної частини нафтопроводу «Дружба».
Водночас новий санкційний пакет не містить заходів щодо російських діамантів, ядерного сектора Росії та Білорусі, що було, серед іншого, вимогою Польщі. Держави-члени Є С мають намір ухвалити одинадцятий пакет санкцій до саміту Європейського Союзу, який запланований на кінець червня. Європейська комісія направила країнам-членам Є С пропозиції щодо обмежень проти Р Ф ще на початку травня. Проте посли Є С тижнями не могли дійти згоди щодо пропозицій. Це вдалося зробити лише двадцять першого червня. Щонайменше шістнадцятеро людей постраждали внаслідок потужного вибуху у центрі Парижа. Семеро у критичному стані. Обвалилась частина будівлі. Рятувальники продовжують пошуки людей під завалами. Кадри з Франції можете бачити зараз наживо. Вибух спричинив пожежу, горіло кілька будівель. Полум'я вдалося локалізувати. Прокуратура Парижа почала розслідування за фактом ненавмисного нанесення тілесних ушкоджень. При цьому поки не підтверджується версія про витік газу, яку раніше озвучила місцева влада. НАБУ проситиме Іспанію екстрадувати в Україну екс-голову фонду держмайна Сенниченка. Про це в інтерв'ю Укрінформу повідомив директор НАБУ Семен Кривонос. Каже, в суді нині обирають йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Після рішення суду слідчі зможуть розпочати процедуру міжнародного розшуку Сенниченка із подальшою екстрадицією в Україну. Нагадаю, НАБУ і САП викрили злочинну організацію, яку очолював колишній голова фонду держмайна України Дмитро Сенниченко. Протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого років вони привласнили півмільярда гривень. Також голова фонду держмайна разом зі спільниками поставив своїх людей директорами Одеського припортового заводу Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. І ті укладали незаконні договори та продавали компаніям продукцію за зниженими цінами.